Друзі, вітаю! Давайте швидко пройдемось по оперативних новинах, тому що виявляється, що Рубіо проти цього брудного плану, пише британський журналіст Олівер Керрол. Олівер працює з Києва, мій гарний друг, це він написав в Твіттері. Е, Європа, Данія, міністр закордонних справ виходить проти плану, французи виходять проти плану, кажуть, що Україну намагаються сколотити до а, програшу. Більше того, фіни кажуть, що таке відчуття, і фіни, і, до речі, естонці Каллас теж каже, таке відчуття, що цей план написаний десь в Москві. Яким чином розділилось оточення Трампа і чому частина проти нас, давайте проаналізуємо. Зараз президент зустрічається з американськими генералами, а поки ці генерали розповідають йому, що робити, на двадцяту нуль нуль, пише «Дзеркало тижня», депутати чекають зустрічі з гарантом. Кажуть, президент в настрої трошки наїхати на депутатів і не поступитися своїм керівником офісу. Власне, хто переможе в цій дуелі, чи будуть посадки, сьогодні все буде визначатись, тому давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, двісті десятий полк, купуємо чотири мікроавтобуси, більше ніж чотириста тисяч на банці, ми йдемо до мільйон сімсот. Після цього зробимо довгий-довгий відпочинок, але зараз давайте цей збір завершимо. Тому підписка, донат, а ми починаємо. Кажуть таке, що Марко Рубіо не є прихильником і прибічником плану, який написали в майамських бункерах після приїзду е, Кирила Дмитрієва. Більше того, є ще й виток інформації, зараз поясню, який випадково Віткоф, який не дуже добре користується е, Твіттером, і, власне, люди, з якими він переписувався, думали, що переписувались вони то а, між собою в повідомленнях, а вийшло, що в пабліку, і всі це побачили. Кажуть, що план готували е, ближче до е, е, зятя Трампа, Джареда Кушнера, та ближче до Віткофа. Вони в Майамі собі там засіли, в них оперативний штаб, то вони війну в Газі намагались завершити, то вони війну тут. Ну і, власне, звідки ж цей ріелторський стиль укладання угод? Не завоювали, ріелторською мовою означає, не купили, ну окей, тоді візьміть в оренду. Це вони запропонували брати Донбас в оренду там, де не завойовано. В нас питають, чи ми готові в оренду. Ні, не питають, тому що ми вас і так це візьмемо. Ну і всі говорять, що насправді дуже неприкольна історія з точки зору того, що ось ці спроби дотиснути Україну, ну от Європа починає вставати на диби, що, мовляв, друзі, допомагати так, але не з обох сторін її дотискати. Фіни кажуть, що дійсно це все похоже на московський сценарій. Ну от, що підтверджує в цьому злитому повідомленні Віткоф, каже, що The Hill двадцять три пункти отримало від Дмитрієва. Він каже, The K uh, give that information. Да? От, і ось тут якраз ми бачимо, що якщо Кей, типу Кирил Дмитрієв, Давав цю інформацію, значить, з ким в чотири роки грає Віткофф. Віткоффу зрозуміло, що Україна скільки по скільки, його вже там порівнюють навіть з комуністичним завербованим шпигуном з Британії, вже там пішло багато жартів. От, але він обходжує Трампа, заливаючи йому в голову ці антиукраїнські меседжі, мовляв, Україна сіра зона, її треба змусити програти. Давайте зараз зробимо все можливе, а там далі будемо займатися своїми справами. Ну от Кая Каллас теж вийшла, виходить, каже, що проти. Європейський Союз, Reuters каже, що вони теж проти. От, треба досягати миру, а не капітуляції. От, і тому зараз зли, злиті документи Віткоффа, ну, ці документи, повідомлення Віткоффа, от, заяви фінів, естонців, європейців, а, в принципі, виводять на дуже просте розуміння, що навіть в оточенні Трампа і серед геополітичних партнерів немає єдності зливати Україну. Європа проти. Рубіо теж проти. Венс прислав свого генерала сюди поговорити з Зеленським, тобто у нас вже є три групи. Віткофф з зятем, Венс, хоча Венс близький до цієї першої групи, і Рубіо, який начебто посередині. Ну от зараз вони намагаються Трампу залити в голову. Те, що я говорив вам вранці, треба британців, короля видалі, далі Рютте, якого чує Трамп, і Стуба, якого чує і любить Трамп, направляти до Вашингтона і спробувати перекинути те, що було, бо те, що зараз є, нам супер невигідне. Це може зайняти три-п'ять днів, і Трамп знову змінить свою думку і введе нові санкції проти Росії. Ось для нас ця історія підходить. Але не так, що нас додавлюють, бо Росії треба, бо Дмитрієв приїхав там, а Віткоффу привіз подарки заморські. Ні, нам ця історія не підходить. Тому зараз побачимо, про що поговорив генерал е, Венса з Зеленським, які будуть заяви. От, е, Майамське лобі свій план викинуло, зараз повинна бути відповідь від України. Є С Україну підтримує, але знову ж таки, друзі, давайте не на словах, а на ділі. Чому? Бо Росія зараз, пише Андрющенко, радник мера Маріуполя, Росія зараз направила машини, так звані буханки Урали, на запорізький напрямок. Перекидають додатково людей і техніку. Ось вам і справжній план, що насправді хоче Росія. Справжній план, а не те, що нам Вітьков розказує. Торговець нерухомістю з Нью-Йорка, який живе в Майамі в бункері. Не він вершитель судьби, за нього ніхто не голосував, він нам ніхто. Тому не треба нас тут заставляти вигідний для нього план. То зараз будемо бачити, як будуть розгортатися події, і знову ж таки, як президент почує своїх депутатів. Financial Times сказав, що так, як управляє Зеленський, далі управляти не можна. Повинна бути широка коаліція.
Широка коаліція уряду, який не затягнутий в корупцію. Бо сьогоднішній уряд, кожен четвертий міністр корупціонер, він є на плівках. Це тільки ті, що є на плівках, а можемо уявити, скільки насправді там корупціонерів. І щоб ми на нас не тисли через корупціонерів, що ось ми ваше не зільєм, злийте державу, нам треба замінити уряд. Сьогодні о двадцятій нуль нуль, після цього ми з вами ще зустрінемося і поговоримо, о двадцятій годині буде розмова президента з депутатами. Точно зрозуміємо, як далі це буде відбуватися, бо поки що те, що відбувається, поки що не на нашу користь. Зараз те, що відбувається, більше на користь Росії, яка каже, дивіться, в Україні тут проблеми, в них корупційний скандал, а в нас перемоги на полі бою. Доносять вони Трампу через Віткофа і Кушнера, які начиталися книжки «Прокляття географії», де пише, що Україна сіра зона, треба злити її Росії. Але де в Росії перемоги на полі бою? Да, на Покровську складна ситуація. А де перемога? Путін в е, минулого року в листопаді казав, п'ятдесят днів завоюю Донбас. Потім в березні ще п'ятдесят днів завоюю Донбас. Потім в серпні в Алясці ще п'ятдесят днів завоюю Донбас. Так а де? А зараз, ну все, в оренду візьмемо Донбас. А ми не здаємо Донбас в оренду. Щоб ви там вербували, мобілізували наших хлопців на війну проти нас? Ні. Ми здавати в оренду нічого не будемо. Тому що Росія здай в оренду, ти ж ніколи його не забереш. Вже в Криму була база, яку дали в оренду. І що? Забирають, хочуть забрати весь Крим. Тому ні-ні-ні, ми, ми на ці історії не ведемося, але показуємо чітко і зрозуміло, що ось такі розклади, де вони хочуть сплести нам лапті, нам теж не підходять. Ми корупціонерів можемо окремо розглядати. Хочете їх в тюрму? Ми теж хочемо. Давайте сажати. Але не треба через них зливати всю державу. Не треба через них робити так, що потім мільйони людей будуть в окупації. Ну і найголовніше, що сказала Кая Каллас, говорить, дивіться, а на які поступки йде Росія? Те, що ми з вами зранку говорили, покажіть, на які поступки йде Росія. Нуль. Нема поступок з Росією. Ну от такі питання до Віткоффа, який, до речі, розповідає, що завершив вже війну на Близькому Сході, але чомусь не всі з цим погоджуються. Давайте подивимось, що буде зустріч президента з депутатами. Після цього зробимо з вами ще одну зустріч. Свої очікування і одне відео. Свої очікування від цієї зустрічі напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться. І двісті десятий полк, який воює і люто знищує окупантів, просить, щоб ми купили чотири мікроавтобуси. Будь ласка, давайте це зробимо. Це надзвичайно важливо. Це ті люди, яких ніхто не запідозрить ні в корупції, ні в слабкості, ні в будь-чому іншому. Це супергерої, які щодня, в незалежності від погоди, настрою, геополітичної ситуації, знищують окупантів пачками. І їм треба бус для того, щоб організувати швидку логістику і знищувати окупантів ще більше. Тому, будь ласка, сто гривень в цей критичний час ми можемо надіятись тільки самі на себе, поки там тиждень, днів п'ять зміниться думка Трампа.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.